Вшанувати пам'ять військових Костянтина Дишлова та Сергія Требуса кропивничани прийшли на далекосхідне кладовище.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Костянтин Дишлов народився в місті Мала Виска на Кіровоградщині. Після школи навчався в Кропивницькому університеті. Мав спеціальність реабілітолог, але працював слюсарем-сантехніком на підприємстві, розповіла сестра бійця Інна Дишлова.
сімнадцятого березня двадцять третього року його призвали до лав України. Останній напрямок, який він попав, виходить, Харківська, Харківська область, Куп'янський район, там і загинув.
Каже, служив бойовим медиком механізованого взводу. Загинув тридцятип'ятирічний Костянтин Дишлов чотирнадцятого жовтня біля села Лиман Перший на Харківщині.
Величаючи Його, небесними силами тебе облажа.
Сергій Требус народився в Кропивницькому, після школи навчався в училищі на автослюсаря. Після строкової служби продовжив службу у спецпідрозділі «Беркут», розповіла мама військового Ганна Требус.
Працював сім років в Беркуті. А потім він працював на громадських роботах по, по місту.
Каже, з кінця дві тисячі п'ятнадцятого був учасником антитерористичної операції. У дві тисячі двадцятому році за станом здоров'я був звільнений.
Він не мог змиритися з тим, що його списали. Він рвався, рвався, йому туди хотілося. Він казав, я піду на війну, все закінчиться і буде мир. В серпні місяці поїхав на Мар'їнку, потім їх на Бахмут перевели і там так трапилася трагедія.
Розповідає, відтоді її сина вважали зниклим безвісти. Навесні тіло повернули за обміном в Україну.
Ми сім місяців чекали результати Д Н К.
Каже, дізналася, що син загинув дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року біля села Зайцеве Донецької області. Бійцеві було тридцять дев'ять. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.